Привіт, друзі! Огляд на 10 березня. Стартуємо з помідорів. Це в нас Наміб, суперранній. Совітую всім, тому що кристал тільки сходить. Ось такий Наміб. Далі йде пекінка Маноко, гібрид. Кожен рік його садимо, нічого не міняємо. Ось такий гібрид Маноко. Далі йде козачок. Ну так, може, половина є. Потім у нас капуста Парел. Це ранній гібрид. Теж непогано. Далі йде цвітна Гудмен. Ну, бачите, щось таке страшненьке трошки. Далі дивіться, бачите різницю ось. Це я вже досаджував ось звичайне насіння. Купував його в місцевому магазині. Але щось мені так підказує, що це може бути не цвітна, а просто синя. Чимось схоже. Ну, звичайна пачка, не знаю, сюди можна насипати все, що завгодно. Так, бурячок. Назви не пам'ятаю. Ось такий бурячок зійшов. Це в перший раз його сію, побачимо. Морква ще не зійшла. Так, далі в нас кабачок. Кабачок у нас Лектор. Ось так зійшов. Знаєте, якщо порівняти Кавілі чи Іскандер, то трошки довше він сходить. Ось такий кабачок. Так, тут у нас. Помідорки Кристал. Тільки вилазять, бачите. Сіяли в один день, дивіться, Наміб і сіяли Кристал. От поки не пізно, хто може ще не купив там, купляйте Наміб. Сіяли в один день, а бачите, яка різниця. Так, далі йде у нас шпинат. Ну, шпинат посіяв недавно, часу не було. І це ця в нас цвітна Гудмен. Теж Щось лізе. Так. Там питали в мене, чи даю добриво якісь. Ні, поки що не даю, обробив ось магнікуром. Це від кореневих гнилей, там разне. Можете почитати, інструкція є. І начебто все. Ось такий огляд. Розсаду ми досвідчуємо. Далі будемо садити огірок. Скоро, може, вийде відео. Так що ось так. Всім дякую. Дякую за нові підписки. Всім, хто підписався. Далі буде.